Українець Сергій Дерев'янченко проти мексиканця Хайме Мунгії. Битва у суперсередній вазі за пояс W B C Silver та плацдарм для подальшого чемпіонського поєдинку. Що показав українець та чим завершився бій? Вподобайка і вперед. Відразу у вічі кинулася різниця в габаритах. Маючи сто сімдесят п'ять сантиметрів зросту, українець виглядав істотно менше. Трибуни гучніше підтримували мексиканця. Проте, коли ринг-анонсер виголошував «From Crimea, Ukraine», це позаяк додає мотивації. І з першого раунду почалася класна бійка. Боксери забули про оборону і стали добряче гатити. Різні обміни з влучанням обох сторін. Такий бокс відразу показав, що ніч в Онтаріо буде спекотною. Мунгія у своєму Mexican Style став давити від початку, заходячи з довгими боковими. Дистанція далеко не завжди давала Сергію зустріти противника. Дерево шукав можливості війти на середню відстань. Не безгрішний в обороні Хайме це дозволяв. Хайме працював різкими хвилями, завдав серій, вийшов і тут же війшов ще раз. Дуже небезпечно і чимало пропущених в українця. Мексиканець буквально змушував Сергія працювати другим номером. Витримувати темп Хайме було вкрай важко. Сергій старався буквально встрягати в серії противника, зводячи свої зусилля до реакції, встигне чи ні. У третьому раунді українець вдало без відповіді запресингував мексиканця. Було видно, що на близькій відстані перевага буде саме у Сергія. Проте як тільки Дерев'янченко давав простір супернику, тут же отримував на горіхи. Довгорукий та вищий Мунгія завдавав швидких та нищівних бокових, які Сергій не без проблем стягував. Швидкість та кількість точних ударів приємно вражали нейтральних фанатів. В одному з епізодів Мунгія спіймав облизня, загравшись в атаці, а українець пішов відверто навалювати. Здавалося, лише кілька секунд відділяли українця від перемоги технічним нокаутом. Мунгія чимало пропустив і здавався навіть дещо виснаженим. Шальки терезів кожного раунду схилялися в різні сторони. Не бій, а суцільне божевілля. І виглядало це дуже круто. І знову ми говоримо про характер дерева. Навіть пропустивши цілу зливу, він включився і став віддавати, ледь не посадивши на дупу мексиканця. Бої за участю кримчанина – це завжди кайф. Будучи у важкому стані, мексиканець усе ж зміг відновитися і перехопив ініціативу. Дерев'янченко знову перейшов на другі ролі і працював в розріз або під час виходів суперника. Хайме влучав частіше. Проте мексиканець місцями просто зупинявся і давав можливості входу українцю. Наш козак цим користувався і додавав бою нових фарб. Виглядало дуже захоплююче, а Сергій весь час тримав усіх у напрузі. Навіть будучи андердогом, Дерев'янченко весь час показував, що він здатний відкусити своє в цьому поєдинку. Таких проблем Мунгія у своїй кар'єрі ще не мав. Українець не прогнувся за перші п'ять раундів, а в другій половині зміг додати і працювати в якості хвилеріза. Потужні постріли Хайме все ще були загрозливі, але Сергій дедалі краще відчував момент, коли треба контратакувати. Аутсайдер виглядав більш ніж переконливо. Мунгії бракувало сил, аби повторити різкий старт. Виглядало, ніби Хайме проводив останні раунди в економ-режимі, лише сподіваючись, що він лідирує на картках.
Але поодинокі плюхи мексиканця добре тривожили Дерев'янченка. Дуже напружений бій тривав і залишав питання щодо переможця відкритим. Неймовірна злива ударів від Мунгії поставила українця на коліно. Так, це нокдаун у дванадцятому раунді. Дерев'янченко на останніх хвилинах усе ж падає і заледве продовжує цей бій. Хайме продовжує оббивати суперника без відповіді. Великі проблеми для українця і кураж для мексиканця. Не бій, а суцільна драма. Від технічного нокауту українця відділяли крихти. Втім, Дерев'янченко дивом дивним дотягнув до кінця, звівши все до рішення суддів. Позаяк влупіть свій лайк Сергію за цей характер. Настільки невпевнено цей потужний мексиканець не виглядав іще ніколи. сто п'ятнадцять сто дванадцять та двічі сто чотирнадцять сто тринадцять. Одностайним рішенням суддів перемагає і забирає пояс W B C Silver Хайме Мунгія. Сергій знову видав божевільний бій, завоювавши серця вболівальників, але не змігши завоювати пояс. По завершенню Сергій заявив, що більшу частину раундів він виграв та хотів би отримати реванш.